Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Приїхали до нас ще додатково вентилятори. Вже скоро закінчується літо. Можливо, хтось хотів собі придбати. Вже або, <laughs> або терпіть, або придбайте швидше. Тут варіантів інших нема. Да, є у нас ось такі вентилятори, на показ поставили три, їх насправді набагато більше, але це ті, що приїхали, ми їх швиденько оглянемо. Е, почнемо з найбільшого, це двадцятисантиметровий е, вентилятор, вісім дюймів. Він працює наступним чином. Ось ви встав... ну, від прикурювача, ви вставили прикурювач, він працює. Ви витягли, він не працює. У нього немає, на жаль, кнопочки для того, щоб вимкнути, щоб ви постійно туди-сюди не штрикали цей штекер. Це зручно. Але, да, ось так. Е, він йде на двадцять сантиметрів. Ось тут є фіксація його, крутиться, не крутиться. Ось тут він обирається, е, положення, фіксація його, і знизу ось регулюється його отут висота, нахил його. Далі, є точно такий же самий, але вже менший. Менший, його діаметр сто п'ятдесят, ну, п'ятнадцять сантиметрів, шість дюймів. Теж так само, кнопочки на ньому немає. І все те ж саме, просто різний діаметр, такий же самий. Є ось такий. В нього два вентилятора, кожен із них йде по сто чотири міліметри, чотири дюйма. Е, десятисантиметрових, простими словами. Але на ньому є така функція, ось ви його теж, він працює теж від прикурювача, але на ньому можна обирати швидкість. І тут ви його можете або повністю вимкнути, або увімкнути на першу швидкість, або увімкнути на максимум його. І так на кожен вентилятор. І кожен із вентиляторів ви можете повернути куди вам, куди вам, куди ви забажаєте. Один на себе, один кудись в сторону, або там на пасажира, якщо він буде. Ну, тобто ось так. Такий більш, е, більш уніфікований, можна сказати, такий варіант. Ось. Е, хто бажає придбати, задумувався, звертайтеся, вони в нас є в наявності. І замовляйте. Всім бажаю гарного дня. Номер телефону знаходиться під відео. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.